Мої вітання, друзі! Сьогодні у нас на перепаковці акумуляторів ось такий пилосмокт вітродуйка. Це вона куплена в Аврорі десь. Вона зараз працює все. Але не вистачає потужності акумуляторів на довгий час, тому будемо перепаковувати. З нижньої частинки має роз'єм для гніздо для зарядки. І зараз будемо розбирати і перепаковувати акумулятори. Ставити ми, звісно, будемо високострумовий Ten Power, буду їх варити і міняти. Поїхали, починаємо розбирати. Викручуємо гвинти і потрібно, мабуть, зняти ось цю пластикову накладку. Давайте спробуємо зараз зняти ось цю накладку. Так, щось не хоче вона. Ладно, давайте зараз <clears throat> гвинти відкручу, а потім будемо далі розбирати. Ну, це я, мабуть, скоріше за все зроблю за кадром. Так, пластинку ми цю накладочку зняли. Вона тут на защіпках, і наблюдаємо ще два гвинти, теж їх, ні, чотири гвинти, теж їх відкручуємо і будемо добиратися до серединки. І так, гвинти я всі відкрутив. Давайте спробуємо розполовинити. Так, дійсно вона розбирається. І що ми спостерігаємо всередині? Всередині ми бачимо двигун, турбінку і дві батареї, звісно, невідомо. Ага, це у нас самі, самі дішманські, самі хужі, якими комплектують китайці свої прилади. Також кнопка і роз'єм. Звісно, плати захисту тут немає ніякої. І в мене, мабуть, теж немає. Хоча її можна було тут встановити. У мене є тільки на 1С, якщо я не помиляюсь. Зараз подивлюся. Ось щось у мене є. Ага, БМС — це потужний контролер, мабуть, на 10 ампер. Але для одного, на два у мене, на жаль, немає. Може, є, зараз пошукаю. Добре. Так, на жаль, немає у мене плати захисту, але поки що поставимо так. Як ви бачите, вони з'єднані послідовно, тобто сам двигун живиться від 8 вольт чи 7 вольт. Ну що, буду зараз все прибирати і підварювати нові батареї, будемо міняти. На нові елементи, звісно, потрібно наклеїти ізоляційні кільця картонні, щоб під час експлуатації не відбулося ніяке замикання і нічого ніде не загорілося. Все, картонні кільця наклеєні. Далі беру зварювальку і буду варити.
І так, друзі, акумулятори я вже підварив, як ви бачите, стрічкою 0,15. Бублички є, скріпив акумулятори, ізолятор положив. Зараз відкушую ці дроти, підпаюся і будемо перевіряти. Так, друзі, акумулятори підпаяні, як ви бачите, але в подальшому для таких ремонтів я замовлю собі плату захисту БМС, щоб вона контролювала стан батареї і в потрібний момент відключала, коли буде розряд батареї. По зарядці я тут не знаю, як тут все організовано, тому що не дали мені шнурок. Так, збираємо і будемо перевіряти. І так, друзі, зібрав я вже вітродуйку. Залишилося нам встановити ось цю пластинку, вона защіпується. Все, і давайте перевіримо, як він працює. Ну, в принципі, вже чутно по самій роботі, що потужність додавалася, враховуючи те, що акумулятори ще не заряджені, тому я їх зараз дозаряджу. А поки що займуся перепаковкою батареї в ось такі помпочки. Це для води, як ви знаєте, бутильованої. Ставиться вона десь на колбу, вмикається і водичка біжить. Перепакую. Я гадаю, що відео на цю тему показувати не треба, тому що практично робота та сама. Тому дякую за увагу. На все добре, до побачення.